А, де не знаю.
Якщо згадаєте, для мене це буде величезне щастя. Це мій.
Алла Сапон, Чернігівка, вкотре прийшла на обмін. Розшукує брата Сергія Сапона, який зник у травні 2022 року під Попасною. Служив у 58-й окремій мотопіхотній бригаді. Принесла фото. Показує його звільненим з полону.
Може бути, Кіровськ, да?
Кіровська, це Донецька область.
175 полонених повернулися додому. Військовослужбовці ЗСУ, прикордонники, нацгвардійці, морпіхи, азовці, тероборонівці. Обмін пройшов на Ріпкинщині, біля пункту пропуску Нові Яриловичі. Потім усіх везуть до Чернігова. У лікарні миють, годують, видають новий одяг та взуття, телефони. Везуть далі на реабілітацію. 9 місяців Юлія Сердюк чекає з полону чоловіка Олександра Сердюка. Прийшла на обмін з його сестрою Надією Бойко. В списках на повернення додому чоловіка немає. Детальніше про обмін у свіжому номері. Ольга Самсоненко для газети «Весть».